Вдруге за останні 10 днів футбольний клуб Нива зустрінеться з Івано-Франківським Прикарпаттям. Минулого тижня у матчі Кубка України перемога дісталася Франківцям 0-2. Реванш за ту поразку Нива зможе взяти у чемпіонаті другої ліги. У нас все живі, все здорове, готуємося нормально, готуємося, як гри готуємося. Плюс у нас додається вже Костя Пікуль приступив до тренувачної роботи, тобто це радує нас. Травмірованих немає. То есть, все у нас как бы хорошо, состояние хорошее, как психологическое, так и физическое. Я смотрю, несмотря на жару, то я так, ну мы приходим к мнению, что ребята выглядят неплохо. То есть я думаю, завтра-завтра мы... Дадим бой при Карпатю, скажем так. Ми вже в принципі напроигрывались проігрувалі на зборах одну гру і зараз на кубок тому пора бы нам уже виграти. Ну скажем так, рассчитываем на положительний результат 24-річний півзахисник Нива Анатолій Чорномас у минулій грі з Прикарпаттям протистояв капітану суперників Ігорю Худоб'яку. Анатолій діяв на позиції центрального оборонця. Гравець каже, що його рідна позиція у центрі поля. В основном я в центре поля играв. Последні игры тренер там поставил центрального защитника. Вот. Конечно, комфортнее немного в центре поля играть. С самого детства как бы, играл. Ну, там, где поставили, там, где играю. То есть, и на позиции правого защитника играл, центрального защитника. То есть, конечно, комфортнее в центре поля. Ну, игра была неплохая. Команда неплохо держит мяч. Через центр поля стараются виходити. Также неплохо через длинные передачи выходят, впереди борются. вперед борються. Є у них там чоловік, які добре цепляються головою, вот. Ну, Ми від своей игры не відповідаємося, будемо контролювати м'яч, Сподіваємося, що будемо вести игру. А на матчу Нива отримала підсилення півзахисної лінії. У команду повернувся 20-річний Ігор Кохман, який виступав за Ниву на аматорському рівні. Я радий повернутися в команду, хочу прогресувати, хочу доказати тренеру, що я готовий грати в основі і буду старатися підсилити команду. Нагадаємо, що матч Нива Прикарпаття відбудеться у суботу, 5 серпня, початок о 18.00. Вхід для глядачів вільний.